Править організоване злочинне угрупування можновладців, місцевих олігархів, правоохоронців і суддів, яке безкарно наживається за наш рахунок і нас же намагається гнобити там, де тільки можна. Зокрема, всі ви знаєте про те, що 6 грудня 2014 року місцеве бандугрупування на чолі з Олійником, головою Вінницької обласної державної адміністрації, при підтримці безхарактерних, слабовольних начальника управління Міністерства внутрішніх справ це, як його? Маринця, який готовий, я думаю, так, наскільки я по ньому бачу, що він готовий на будь-якого бандита з ножом, з пістолетом кинутись, але коли йому начальство каже «к ноге», то він так і, як та віддана собачка, прислуговує цій мафії. І тому я вчора в присутності всіх представників керівництва Вінницької області сказав, що в принципі функція дуже проста. У цій мафії він просто шістка. От. От така ситуація. Ще гірше його ще можна зрозуміти. Він служака, він хоч ловить якихось злочинців, щось робить, проміж тим, що прислуговує мафії. Але там є ще такий прокурор області Соколовий, без відома якого міліція шагом не ступила незаконного, і принаймні, якби вона вчинила би злочин, як це дуже часто відбувається, то вона несла б відповідне покарання. Звичайно, що все це, що робило 6 грудня 2014 року біля приміщення Вінницької обласної ради по вулиці Соборна, 70, воно було санкціоновано вищим керівництвом держави України, яку захопила Вінницька мафія, зокрема було узгоджено з головою Вінницької обласної ради Володимиром Гройсманом, по якому оця тюрма давним-давно плаче. <clears throat> Я нагадаю, що більше сотні заяв я подав проти цієї вінницької мафії, яка собі обрала таку благообразну назву партії вінничан. Не могли працівники міліції командируватись в Вінницю з різних підрозділів, не могли два підрозділи Національної гвардії, зокрема ті, що знаходяться, охороняють цю установу, і Ягуар, на базі Ягуара Калинівського, значить, не могли вони виставити бронетехніку з кулеметами озброєних бойців Національної гвардії без відома міністра внутрішніх справ Авакова.